Пане Рефате, ну запитую у глядачів і, очевидно, найперше запитаю це і у вас дуже коротко. Зараз дискутується в різних розмовах тема потенційно проведення чи не проведення виборів у році наступному. Що ви думаєте про це?
Моя особиста точка зору, що недоцільно під час війни, знаєте, якщо вибори зараз будуть проведені, за умови, що зможуть вирішити, можливо, дуже багато таких специфічних обставин, але Крим, окупований Крим, поки не буде звільнений, як він буде голосувати, для мене це неприйнятно, що Крим знову буде виведений з голосування.
Ну, про Крим. Давайте поговоримо про подробиці останніх бавовн, атак дронами, бо кажуть, що рашисти жаліються, і попри те, що кажуть, що паніки нет, все-таки воно страшно, кажуть, що навіть ракету якусь збили. Що можете розповісти?
Ну, Крим фактично став прифронтовою територією, і на цій прифронтовій території час від часу, а останніми тижнями достатньо щільно проводяться спецоперації у різних виглядах. І буквально декілька днів тому, в ніч на 24 серпня, сталася спецоперація з висаджуванням військовослужбовців українських і проведенням спеціальної операції на території окупованого Криму. І наш спецпідрозділ, який там проводив цю операцію, він без перешкод повернувся на материкову частину України. Отже, Крим – це прифронтова територія, де все більше і більше будуть проводитися спеціальні операції, а потім все перейде до більш активних дій, за якими буде звільнення Криму.
Пане Рефате, сам факт того, що бодай ненадовго, але на території тимчасово окупованого Криму замайорів український стяг, мені здається, що це мало би ну не просто натякнути окупантам про те, що пора збирати речі і їхати в Російську Федерацію допоки живі. Скажіть, наскільки це підсилило цей дух і руху спротиву, і загалом всіх тих, хто в Криму чекає Збройні сили України? Тому що, ну, фактично ми продемонстрували, що все буде.
Кожна операція на території Криму, починаючи від атаки безпілотними, дронами і завершуючи знищенням складу боєприпасів, чи проведенням наземної операції, як це було минулого тижня, це підбадьорює тих сотні тисяч громадян України, які залишаються вірними українській державі. І зрозуміло, що це все більше і більш, ну, скажімо так, розгортає оцей мільйон осіб, які незаконно поселилися за роки окупації в Криму, ну, до повернення на свою землю. Ми дуже сподіваємося, що багато з цих колоністів, які по суті є злочинцями, вони, ну, не будуть ускладнювати нашу роботу, коли ми всі будемо заходити в Крим, що звільнятиметься тоді, і вони заздалегідь вже самі виїдуть з Криму, і тим вони полегшать і свою долю також.
Пане Рефате, ще хочу зупинитися на одній такій гучній бавовні. Є певні деталі, зокрема від командування Сил спеціальних операцій ЗСУ, про те, що відбулося 25 серпня. Зокрема, там операція називається «Топ-Ган». Її здійснили спецпризначенці спільно з іншими підрозділами Сил оборони. Ну і, власне, під час неї вразили об'єкти 126-ї бригади берегової охорони Чорноморського флоту РФ, що дислокується безпосередньо на півострові. А як загалом себе там почуває зараз російський флот? Бо ми бачимо, що їм не солодко.
Щодо тієї операції, про яку ви зараз говорили, це на території полігона, який розміщений в селищі, ну, кримсько-татарського історична назва Ангара, а зараз воно називається Перевальне. Ми там отримали потім додаткову інформацію від людей, які навколо цього полігону живуть. Воно таке передгор'є, і люди розказували, наскільки багато заїхало туди машин швидкої допомоги і поранених. Ну, різні називають цифри, але декілька десятків це точно, їх вивозили лікарні міста Сімферополя. Щодо кораблів російського Чорноморського флоту, як стверджують наші розвідники, зокрема очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, російські кораблі зараз весь час вони, ну, в стані такого приховування
Тривожності.
від можливостей українських ракет. Тобто вони намагаються утримуватися подалі де би вони зараз не знаходилися біля Криму, вони є досяжними для української зброї.
Пане Рефате, ну ми стежимо, безумовно, за тим, що відбувається із кораблями російськими. Думаю, що їм і правда дуже тривожно, але от ще ось про що хочу поговорити. Центр національного спротиву пише нам про те, що мешканці Криму вкрай незадоволені темпами і, в принципі, тією примусовою мобілізацією, попри те, що російські окупанти пропонують там навіть якісь нові пільги і намагаються заманити людей до лав Збройних сил Російської Федерації. Та? Що можна сказати, наскільки і правду зараз рашисти роблять акцент на мобілізації в Криму, що їм там вдається, може якісь борди висять, може якась агітація з приводу цього проводиться?
Ну, що стосується агітації, це щось таке неймовірне. Просто вдень і вночі ми моніторимо місцеві телевізійні канали. Ну, це крім наріжної реклами, яка розвішується по всьому Криму, а так по телеканалах 24 години на добу різні ролики. Ви знаєте, в самій Російській Федерації є певні такі ну, маркери, якими людей намагаються залучити до російської армії, тобто підписувати ними контракти. І, як правило, це розміри оплати, які Російське Міністерство оборони обіцяє тим, хто підписуватиме ці контракти. Але в той же час різні регіони додають нібито свої бонуси. От Крим, окрім того, що ну, Крим — це мається на увазі місцева окупаційна адміністрація, крім того, що вони оголошують якісь там десь 50, 60 чи 100 тисяч додаткових рублів до тих, що дає Міністерство оборони, вони ще заманюють людей земельними ділянками, які отримуватимуть безкоштовно всі ті, хто підписав контракт з Міністерством оборони Росії. Ну, ми вважаємо, ну, це те, що це злочинно, і все це потім буде скасовано, тут немає жодних сумнівів, але в той же час ми говоримо про те, що ці списки, вони якраз слугуватимуть при звільненому Криму якраз для того, щоб долучити всіх цих власників цих незаконно отриманих земельних ділянок до відповідальності. Отже, нібито вони роздають ділянки, а насправді вони нам підготавлюють списки злочинців.
Пане Рефате, ну а скажіть, а оця пропаганда, який основний запускає наратив? «Становитесь в наши ряды, будем крошить укронацистов», та чи що? Крим – це Росія? От які наративи основні такі в цих роликах, про які ви кажете?
Ну, Ну, йде демонізація дійсно України, це загальний такий підхід пропаганди, починаючи зі школ. У мене сьогодні були люди, які виїхали буквально, ну, у червні вони виїхали з Криму і через треті країни добралися до Києва. І в мене був цей батько трьох дітей, який вивіз дітей, вони школяри. І він мені розказував, як дитина приходить зі школи, і в них є такий урок, здається, він щотижневий, о самом главном, назву я запам'ятав точно, або щотижневий, або щомісячний. І там дітям, це хлопець, 5 клас, розказують страшні речі про Україну, українців, тобто залякують, а це діти, а дорослих, щоб викликати ненависть до України. Це перше. По-друге, вони далі не знаходять нових там якихось аргументів. Зрозуміло, що вони знову і знову повторюють те, що якщо ніхто не захистить Крим, Росію, НАТО, Севастополь, кораблі, Україна, ну це таке інше. Тобто нового нема нічого, окрім того, що вони взагалі відмовляють будь-чому українському, починаючи від української нації і завершуючи українською культурою і все таке інше. І це взагалі страшно, бо у людей ну, щось там все одно відбувається в голові, і нам доведеться все це виправляти. Тут нема куди дітися.
Пане Рефате, я розумію, що точно якоїсь статистики, цифр ми не знаємо, у нас її немає, але в цілому про тенденції, коли говорити, ну, великий відсоток тих людей, які стають до лав ЗС РФ.
Ну, ми можемо судити лише по тих випадках, коли становиться відомо про загиблих, і яких, ну, ховають, як, знаєте, спеціальну таку церемонію, процедуру.
Угу.
Російська окупаційна влада, я думаю, що вона була впевнена, що чим урочистіше будуть відбуватися оці похорони тих, хто загинув в лавах російської армії, що тим більше у інших буде виникати патріотизм. Я думаю, що вони були в цьому впевнені, але все сталося, ну, зовсім зворотньо. Люди, побачивши кількість вбитих, вони зайняли позицію, щоб уникати за будь-які умови і мобілізації, і призову, в російську армію. Ну і ви знаєте, що дуже багато людей, коли проводилася так звана часткова мобілізація, яка була оголошена в Росії, але вона затято проводилася на окупованих українських територіях більш всього. І з Криму ми знаємо, що лише кримських татар покинуло Крим, аби уникнути примусової мобілізації, десь від 6 до 8 тисяч чоловіків військово зобов'язаного віку. Ми коли слідкуємо, моніторимо ці поховання, але ну, тобто ми намагаємося десь вивести із співвідношення, скільки там серед них є кримських татар. На жаль, там є і кримські татари, ну їх, слава Богу, не так багато, як хотіли би це російські окупанти, але поодинокі такі поховання кримських татар ми також для себе відмітили і намагаємося максимально все це використати, ну, щоб люди хоча б, ну, із-за страху, який в них є, але вони щоб все-таки пересилювали цей страх. І як ми говоримо, і це говорять люди самі в Криму, що краще відсидіти 3-5 років в'язниці, ніж все-таки залучитися до тієї російської армії.
Буквально хвилинка, пане Рефате, але не можу вас не запитати про результати Кримської платформи. Чи виправдані очікування України цьогорічним самітом?
Абсолютно виправдані. Ми ще раз зробили таку, ну, звірку позиції наших партнерів. Вона незмінна. Російсько-українська війна має завершитися звільненням всіх українських територій і, зрозуміло, включно з Кримом. І ця позиція непохитна. І 63 учасники Кримської платформи – це є такий, знаєте, мотор, який за собою мобілізовує і спрямовує проти російської агресії весь світ.
Спасибі вам за розмову. Дякую, що ви доєднуєтесь до нашого етеру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, в етері Апостроф TV. До зустрічі. Дякуємо щиро.